Заходимо в салон Бенето сорок один. Можливо, помітили, що вхід до салону дуже затишний. Спуск досить пологий, не крутий. А на ці стінки можна обіпертися, спускаючись під час хитавиці. Тут ми одразу бачимо мотор. Він схований під сходами. Тепер, що стосується салону, давайте почнемо з камбузу. Знаєте, а давайте краще почнемо з цього великого дзеркала. Воно всім сподобалося. Взагалі, це геніально. Воно робить приміщення більш просторим. Хоч вірте, хоч ні, але так воно і є. Дзеркала візуально розширюють простір, є навіть місце, щоб залишити подарунки наступній команді. За ним ховається ванна. У морській термінології кормовий гальюн. Але звідси навіть непомітний, бо дзеркало розширює простір. Давайте подивимось на кухню. На цьому човні Г-подібний кутовий камбуз. Є два холодильники. Ось цей завантажується згори вниз. О, це виглядає не надто гарно. Але що я, власне, хочу показати в цьому холодильнику, він має вбудований водяний насос. Я колись мав відверто сумнівне задоволення очищати від тухлого м'яса холодильник, що не мав такого насосу. Не рекомендую. А внизу є другий холодильник, де ще більшої кількості продуктів. Єдина проблема з цими холодильниками, що човен має лише близько двохсот ват сонячних панелей і, що важливіше, не дуже великі батареї, які не витягували холодильник цілодобово. Тож ми змушені були вимикати холодильники, коли вимикали мотор. Решта тут все цілком стандартно. Плита з двома конфорками та духовкою, місце для сковорідок. І те, що я дуже люблю, так це наявність насосу для морської води, бо це значно допомагає економити прісну воду. Це реножний насос, я його не качатиму, прокачувати систему брудною водою з гавані не варто. Маємо дві раковини. Не надто великі, не надто малі, я б віддав перевагу більшим. Дуже глибокі полички. Дивіться, півруки поміщається. Простір для всякої всячини і навіть трохи їжі влізло. Ось весь цей простір займають шухляди. З цього боку їх п'ятеро, з іншого боку двоє. А над ними вузенька поличка. Продовжимо огляд у салоні. Праворуч житлова зона, штурманське місце, це мій офіс, ніхто не торкається штурманського столу, на нього ніколи не ставимо їжу. Отже, штурманський стіл. Так, давайте почнемо з того, що мені подобається. Тут досить просторо, тут можна розселити багато людей. Ви можете опустити цей стіл і спати тут. Усе дуже охайно.
Що мені не подобається, так це, що цей стіл не розкладається. Адже сидячи в цьому зручному кріслі, я міг би обідати зі своєю командою, але я не можу. Тому що за цим столом не може розміститися шість, сім, вісім осіб. Ну максимум п'ять. Якби стіл розкладався, з цього крісла можна було б з'їс-, їсти за ним, але не за штурманським столом. Ми не їмо за штурманським столом. Насправді його можна відсунути, покажу трохи згодом. А тут багато місця. Тут ще більше шаф, сховків для речей. Ось місце для мап. Тут живуть мої навігаційні речі, ще є додаткова проводка, кілька додаткових рукавичок і для дизелю тощо. А що тут у нас? Це винний погребок! Винний погріб, який так люблять глядачі. Штурманський стіл невеликий, але пристойний. Поміщається десь пів мапи. Цього більш ніж достатньо. Тут є вікна та сидіння. Навпроти простора кушетка. Я не думаю, що раніше цей стіл був чорним. Очевидно, був адаптований для складного чартерного життя. Що мені особливо подобається в цьому столі, це дещо інше. А саме, що сидіння рухаються. Подивіться. Знявши цю подушку, сидіння можна відсунути, можна посунути ось сюди. Також їх можна зафіксувати, щоб не рухалося. Тепер це стоїть осторонь. А я можу стояти ось тут. І працювати на кухні. Я можу працювати на кухні, готувати їжу і не заважати іншим. Повз мене можна пройти. А у мене є простір для роботи. Окрім того, там може працювати ще одна людина. Я вважаю, що це геніальна ідея. Стіл та друге крісло також можна рухати. Таким чином, ми можемо мати диван з двома сидіннями з цього боку. Як я вже казав, це дуже зручна яхта для проживання. Вона має багато деталей, що допомагають почуватися тут вдома. Ну і загалом відчувати себе комфортно. Цей металевий стовп зовсім не заважає. Всі люблять до нього торкатися, тож просто неможливо утримувати його в чистоті. Але гляньте, подивіться, в цьому салоні багато місця і багато можливостей. Отут резервуар для гарячої води, велике сховище там, до якого я зараз не буду заглядати. Тут прихована електрична панель з усіма підсистемами. Я насправді лише сьогодні помітив, що є ці дверцята. І що досить цікаво, радіо теж приховано. Зверніть увагу, скільки там місця. Сховане радіо робить інтер'єр охайнішим, коли воно не у вжитку. Ззаду ще більше місця.
Переходимо до лівої кормової каюти. Я показав вам вид з цього чудового вікна, але, на жаль, воно заблоковане пакетом для сміття. Таке життя. Але якщо серйозно, тут три вікна. Одне збоку, ще одне маленьке вентиляційне вікно, це от велике вікно, а також одне вгорі для вентиляції. Тож, чотири. Я майже навчився рахувати. З цього боку є велика шафа. Дуже багато місця, ще й трохи місця згори. Ви також можете перевіряти болти для арки, що досить добре. На мою думку, ліжко достойного розміру. Освітлення також адекватне. Більше того, тут ще багато місця для зберігання. Цей човен дуже зручний. Він досить плоский під підлогою, але їм вдалося втиснути багато плюшок. За цією лядою доступ до мотору. Є ще кілька полиць позаду. І ось тут. Я починав з Жано тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, і у порівнянні з нею стеля тут досить висока. Тобто тут достатньо місця для мене. Але іншим тут було трохи клаустрофобічно, навіть головою до дверей. Для них це була перша яхт-подорож, тож я їх розумію. І так, я можу стояти тут у повний зріст. Мій зріст метр вісімдесят п'ять. Права кормова каюта в основному така ж, як і ліва. За винятком того, що у нас тут є рубильники для всього. Навіть для якірної лебідки. І ліжко у ній трішки просторіше. Зараз увімкну світло. А, вже ввімкнув. На відміну від лівої каюти, де ззаду полички, у правій фактично справжня шафа. Тобто у цій стіні спереду шафа з дверцятами на правий борт, а позаду полички на лівий. В цілому це все. Ще одна річ, яка тут є, це прямий вхід до душу. Так що ця каюта може бути з власним душем. Та-да! Ось ми і тут. Це так званий сухий гальюн, душова частина відділена. Під час нашої подорожі погода була тепла і треба було економити воду. Тому ми використовували це місце переважно як сховище для генакера і для подушок від ліжка у салоні. Тут піддон та спеціальні дверцята, які запобігають потраплянню води до сухої частини ванни. Вони мені подобаються. Дзеркало і за ним багато місця для речей. Досить зручне для зберігання усякої всячини. Тут розміщений чорний фекальний бак. Одну річ я все ж змінив тут, ось це не дуже підходить для мокрого душу. Я б зробив двері на повний розмір, щоб закривали весь простір, звідси аж нагору. Таким чином цей карниз протидіятиме потраплянню води у стик. Ну і дверцята житимуть довше. Ось у нас простенька раковина з таким же краєм, як у передньому гальюні.
Туалет. І трохи місця внизу, де розташований кран для спуску чорного баку. Тож вам не доведеться лізти під підлогу, що дуже зручно. Ну, на вихід. Ось ми в передній каюті. І якщо ви одразу ж не звернули увагу на дзеркало, то ви мало переглядали мої відео. Привіт! Усім сподобалось дзеркало. Усім. Воно розширює простір. Я не можу не наголосити, що це геніальне дизайнерське рішення. Адже дзеркало – це чіт-код в дизайні. Єдина проблема в тому, що зі своїм зростом я бачу лише свою шоколадну сторону. Але нарешті. У цій каюті повне місце для зберігання речей. По-перше, ось тут ми складали рятувальні жилети. Тут купа шухлядок. Один, два, три. Немає четвертої, бо це місце зайняте ванною кімнатою. Є варіанти і без цієї ванної. Тут трохи тісно, але не тісніше, ніж на інших яхтах таких розмірів. Рекламна пауза, поки я вкладуся. Ліжко достатньої довжини для мене, метр вісімдесят п'ять. Так, це неправильне положення, просто для демонстрації. Хоча я відчуваю себе комфортно в обох напрямках. Насправді, мені часто приємніше спати головою до носу, щоб не очима в тупик. Є великий люк, що відчиняється. Отже, можна трохи поспостерігати за зірками. Ще є великі вікна з цього і з цього боку. Дивлячись на каюту, з кінця ліжка видно, що я весь час носив взуття. Також видно велику шафу з вішаками і полиці під нею. Праворуч полиці, які ми завалили подушками, ліворуч вішаки. І от нижні полиці. Сподіваюся, щось видно. Є звичайне освітлення, про яке я забув. Бачите, я не проводжу багато часу в каютах під час наших подорожей. Багато роботи просто. Йдемо ліворуч. Це передня ванна кімната з великим дзеркалом. Ви точно знаєте, як я їх люблю. Дзеркало має сховище позаду з подаруночком наступній команді. Раритет дефіцит. Маленька раковина. Що б я змінив, так це цей жолоб. У ньому збирається пил і пліснява. Я розумію, що він має захищати стики від води. Але думаю, що краще б воно було на рівні з цим набалдашником. Це мокрий гальюн, тобто душ не окремий. І стандартний туалет. Цей не має чорного баку. Думаю, бак можна поставити, пожертвувавши цими полицями.
Другий душ, що на кормі, має сточний бак. Такс, шторка для ванної. Ви знаєте, як я їх терпіти не можу. От і все у цьому галюні. Я мився і у передньому, і у задньому. Вони хороші, гарно сплановані, немає особливо на що поскаржитися. І на цьому все щодо передньої каюти. А, тут знизу ще малесенький сховок для речей. Та-да! От тепер усе. На цьому закінчується наше знайомство з Beneteau сорок один.